Нова ера захисту двигуна Shell Helix Ultra ECT Multi 5W-30 – це високотехнологічна, повністю синтетична моторна олива, яка забезпечує максимальний захист вашого двигуна та сумісність із сучасними системами контролю викидів, такими як каталітичні нейтралізатори SCR та сажові фільтри GPF та DPF. Shell впровадив унікальний підхід до створення основного компоненту моторної оливи – базової оливи, синтезуючи її з природного газу. Завдяки технології Shell PurePlus створюється базова олива виняткової чистоти до 99,5% без домішок, які зазвичай присутні в продуктах на основі нафти. Які переваги оливи? Універсальність: підходить для бензинових, газових і дизельних двигунів, а також сумісно із біодизелем та бензиноетаноловими сумішами. Економія пального. Інноваційна формула оливи на основі природного газу дозволяє знизити тертя та покращити в'язкість, що забезпечує до 3% економії пального. Це дозволяє проїхати до 600 км на рік більше при середньорічному пробігу у 20 тисяч кілометрів. Випаровуваність оливи на основі газу до 50% нижча, ніж у звичайних синтетичних олив на основі нафти. Це значно скорочує потребу в доливанні. Також Shell Helix Ultra ECT Multi 5W-30 має до 65% кращу стійкість до деградації, що подовжує інтервали заміни оливи. До 4 разів ефективніший захист від зношення, ніж передбачено специфікацією API SN, і до 50% кращий, ніж вимагає стандарт ACI C3. Олива офіційно схвалена провідними виробниками автомобілів, таких як BMW LongLife-04, Mercedes 229 51 та 52, Volkswagen 504 та 507. Завдяки високому індексу в'язкості 174 забезпечується оптимальна робота двигуна за різних температурних умов, легший запуск і швидше прогрівання. Олива зберігає текучість навіть при екстремально низьких температурах до мінус 45 градусів. Використання оливи Shell Helix Ultra ECT Multi 5W-30 допомагає дбати про ваш двигун, підвищуючи надійність вашого автомобіля та забезпечуючи безвідмовність у критичних ситуаціях. Олива Shell Helix Ultra ECT Multi 5W-30, виготовлена за технологією PurePlus з базової оливи на основі природного газу, сприяє зниженню викидів шкідливих речовин у зовнішнє середовище, при цьому зберігаючи ефективність роботи двигуна вашого авто. Shell дбає про своїх клієнтів, впроваджуючи сучасні технології захисту продукції від підробок. Використовуйте лише оригінальні моторні оливи Shell Helix. Це гарантія надійності та довговічності двигуна вашого авто. Кожна каністра оливи 4 та 5 літрів має голограму зі спеціальним QR-кодом, за допомогою якого ви можете швидко та зручно перевірити її оригінальність. Детальну інструкцію з перевірки можна знайти за посиланням.